Вітаю вас, любі першокласики, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми закріплюємо вміння писати великі літери з похилою лінією, заокругленням унизу ліворуч складної конфігурації І, Ї, Н, Ю і К. Будемо писати склади і речення з цими буквами. Виберіть, будь ласка, який у вас настрій. Якщо у вас настрій не дуже, то я пропоную вам гру, і ми заодно потренуємо наші пальчики перед письмом. Давайте спираємо ліктями на стіл, долоні повернуті одна до одної, пальці з'єднані в кучку. Два гусачки зустрічалися і приязно віталися. Рухи долоньками вгору і вниз. Голівками кивали. Щипаємо пальчиками над столом. Травиченьку щипали. Далі ставимо долоньки горизонтально, одна біля одної, пальці розставлені, змахуємо кистями, повільно простягаючи долоні вперед і вгору. Ось крилечка розкрили, знялись та й полетіли. Ще раз давайте зробимо цю вправу. Два гусака зустрічалися і приязно віталися, голівками кивали, травиченьку щипали. Ось крилечка розкрили, знялись та й полетіли. Молодці. Як ви вважаєте, діти, яку велику писемну літеру зображувати найлегше? Ну, це літера І. Згадайте, в неї тільки одна довга похила лінія із заокругленням унизу ліворуч, а вгорі додається короткий гострий елемент. А на яку букву вона перетвориться, якщо над нею поставити дві крапки? Це буде буква Ї. Подивіться на писемну абетку і знайдіть у ці букви, у яких заховалась велика буква І. Це наша І, Ї, К, Н і Ю. Так? Саме їх ми будемо сьогодні писати. А яку ж з цих букв вам писати найскладніше? Ну, більш самою складною буде в нас буква К і потім іще Н. Давайте сідаємо правильно, красиво. Пригадайте, як це треба робити, тримати ручку під час письма і зошит. На вільному рядочку напишемо правильно, красиво букви І, Ї, Н, К і Ю. Запишемо першу букву І, згадаємо, як вона пишеться. Так, не забуваємо, що це велика буква І. І також пишемо поряд з нею буквою Ї. Вона така ж, як І, тільки з крапочками угорі. Наступна наша буква Ю. Запишемо її. Так, це буква І із перетинкою і овалом. Так, велика буква К і велика буква Н. Їх також ми записуємо. Молодці. Давайте перевіримо, що записали ми у наших зошитах. І, Ї, Н, Ю і К. Знайдіть, будь ласка, де заховалася буква в малюнках.
На першому малюнку І, на другому Ї, далі Н, К, Ю. Віднайшли? Молодці. А тепер давайте ми будемо поєднувати букви у складах. За зразком ви будете поєднувати букви. Для запису складів з великими літерами І і Ї необхідно використовувати додаткову з'єднувальну лінію, котра пишеться з-під нижнього заокруглення. У нижньому поєднанні великої Ю з малою Л з-під овалу треба провести додаткову коротку з'єднувальну лінію. І так ми запишемо в зошити склади ІГ, Ін, Їв, Із, Не, Ю і Ку. Зверніть увагу, вони всі мають поєднання. А тепер я хочу вас познайомити з ім'ям Ївга. Це народна форма імені Євгенія. Її ще лагідно називають Ївгонька, Ївгочка. Також давайте пригадаємо, що імена людей пишуться з великої букви. Тепер я хочу пограти з вами в гру «Вгадай ім'я, допиши букву». На наступних двох рядочках будуть написані імена людей з пропущеними першими буквами. Давайте здогадаємося, яку саме літеру потрібно писати. Зупиніть, будь ласка, відео і подумайте над тим, які імена тут будуть звучати. Ось перевірмо себе. Ївга, Нонна, Юлія, Ніна, Іван, Юрій, Назар, Ігор. Запишімо ці імена у зошит. Зупиніть відео для того, щоб їх записати. Ївга, Нонна, Юлія, Ніна, Іван, Юрій, Назар, Ігор. Молодці! А тепер читаємо надруковане речення. Калина квітчала віночком, килина ходила садочком. Якими буквами відрізняються перші слова в кожному рядку? Так, калина – це буква А, а в килини буква І. Що таке калина? Це така ягіда. А хто така килина? Килина – це дівчина або жінка, це ім'я. Спишіть віршик і намагайтеся якнайкраще написати великі букви К. Калина вінчалась віночком, килина ходила садочком. Пишемо у зошит. Калина квітчалась віночком, килина ходила садочком. Молодці! Перевірте, будь ласка, що у вас має бути в зошиті, зупинивши відео. Що ж, давайте оцінимо свою роботу. Я писав, писала старанно і уважно. Думаю, мені ще треба потренуватися. Наступного разу обов'язково буде краще. Я дякую вам за увагу. Бажаю успіхів!